Ваше обличчя може показати, яких вітамінів та мікроелементів не вистачає, навіть до того моменту, як ви відчуєте втому. Дивіться це відео уважно, зараз я вам все розкажу. З вами український нутриціолог Юлія Рокос. Якщо постійно тріскаються кутики губ, це не завжди кажуть про погану погоду та сухе повітря. Зазвичай це ознака нестачі групи вітамінів В, Б два – це рибофлавін, та Б шість, а також заліза. Б два допомагає підтримувати здоровими шкіру та слизові оболонки, а його нестача зазвичай у тих людей, які споживають мало білка або сидять на дієтах. В такому випадку краще перевірити свої аналізи на рівень ферритину, Б дванадцять, Б два, гомоцистеїн та загальний рівень білку. Якщо ти дивишся у дзеркало і бачиш темні круги під очима, постійні висипи, які йдуть від підборіддя на шию, висипи на спині, тьмяна суха шкіра, лущення, в першу чергу ти йдеш до лікаря для того, щоб перевірити, які можливі можуть бути дефіцити в організмі, і до нутриціолога для того, щоб скоригувати своє харчування. І тільки після цього до косметолога, найкращої подружки дівчат. Підписуйтеся на мій канал для того, щоб більше дізнатися цікаві історії, а також щоб краще зробити для свого тіла, щоб воно було здоровим.